Ніна Василівна протерла запітніле вікно на кухні і подивилася на місто. Шостий поверх панельної дев'ятиповерхівки на околиці Полтави давав непоганий огляд, хоч і з одного боку. Небо було сірим, як і настрій. За вікном моросив дощ, перші краплі якого впали ще вночі, і тепер він не збирався припинятися. Жінка зітхнула, потерла скроні і повернулася до малесенької кухні. Чайник закипів, і вона автоматично дістала пакетик дешевого чаю з коробки. 1670 гривень комуналки за місяць, ще й за світло окремо. І це коли постійно економиш, подумала вона, роздивляючись платіжку, яка лежала на столі. 5 років тому Ніна Василівна переїхала з Малих Сорочинців до Полтави. Нелегке рішення, особливо коли тобі 55 і все життя пропрацювала в сільській бібліотеці. Коли бібліотеку оптимізували, а потім закрили, вона довго не могла знайти роботу. Пенсія 2800 гривень не рятувала, а тут ще й донька Галина кликала до себе. «Мамо, переїжджайте до міста, будемо разом, допоможемо одне одному. Дитину мені є з ким залишити, на роботу спокійно вийду». Спершу Ніна відмовлялася, але коли в селі знеструмили її вулицю на 3 тижні, а в магазині ціни стали такими, що з десяткою в гаманці й заходити не варто, вона здалася. Квартира, в якій вони тепер жили втрьох, Ніна Василівна, Галина і восьмирічний Тарасик, була маленькою двушкою в мікрорайоні Браїлки. Галина працювала касиркою в супермаркеті «Файномаркет», отримувала 8500 гривень, плюс 13-та зарплата на Новий рік, якщо не було недостач. Ніна Василівна дивувалася, як з такими цінами донька примудрялася зводити кінці з кінцями та ще й малого тягнути. «А що робити?» – знизувала плечима Галина, коли мати про це питала. Ніна тепер допомагала, як могла. Готувала їсти, займалася онуком, прибирала, за що донька віддавала їй частину своєї зарплати. Цього ледве вистачало. 5 років у місті не зробили з Ніни Василівни міську жінку. Вона досі почувалася тут чужою. Міська метушня, високі ціни, галас і черги в магазинах, постійні проблеми з громадським транспортом – усе це виснажувало. Жінка іноді ходила до парку, але там не пахло свіжим повітрям, як у селі, тільки пилом і вихлопами машин. Знайомих, окрім двох-трьох сусідок, у неї не було, а колеги Галини здавалися далекими, незрозумілими людьми з їхніми розмовами про серіали та акції у косметичних магазинах.
Ніна Василівна повільно пила чай і роздивлялася маленьку кухню. За скромним столом могли поміститися тільки двоє, а іноді навіть Тарасик їв, сидячи в коридорі. Тісно, не як у селі, де її хата мала просторий двір, садок з яблунями та вишнями, грядки з полуницями і, головне, повітря, яким можна було дихати повними грудьми. Дзвінок телефону перервав її думки. На екрані висвітилося ім'я Ольги, давньої подруги з Малих Сорочинців. «Ніно, ти там не змерзла в своїй Полтаві? У нас тут дощі, але вже все потихеньку розцвітає. Твої півонії біля хвіртки проклюнулися». Голос Ольги звучав так, ніби вона стояла поруч, а не за 60 кілометрів. «Привіт, Олю, а я й забула, що вже пора. Як там взагалі?» «Та як? Дмитро Петрович новим головою став, той, що раніше на фермі працював. Каже, буде дороги ремонтувати, але ти ж розумієш». Ольга говорила про людей, яких Ніна знала все життя. «А твоя хата стоїть. Я дивлюся час від часу, як просила. Мабуть, продавати треба, щоб не розвалилася зовсім». Ніна Василівна зітхнула. Думка про продаж дідівської хати виникала вже не вперше, але щось заважало зробити цей крок, ніби останній зв'язок із минулим, із справжнім. «А що, є охочі купити?» – запитала вона без особливого ентузіазму. «Та начебто є. Ті дачники з Харкова, що торік приїздили, питали. Хочуть для відпочинку, кажуть. А тобі гроші не завадили б, га?» В голосі подруги чувся натяк. «Не знаю, Олю, я подумаю». Після розмови Ніна Василівна довго сиділа біля вікна. Вона закрила очі і уявила свій старий дім. Невеликий, але свій. З грубкою, яку вона топила дровами, з рипучими дерев'яними підлогами, з фотографіями покійного чоловіка на стіні. Ввечері, коли Галина повернулася з роботи, а Тарасик уже пішов спати, Ніна Василівна наважилася розповісти доньці про дзвінок Ольги. «Може, справді продати? Кому вона там потрібна, хата ця? А гроші нам не завадять. Тарасику на комп'ютер, тобі на зуби, які давно лікувати треба», сказала вона, ретельно добираючи слова. Галина відірвалася від телефону і подивилася на матір довгим поглядом. «Ви ж самі казали, що ніколи її не продасте», – здивувалася вона. «Там же все ваше життя пройшло, і батько похований поруч». «Так, але яка з неї користь тепер? Стоїть пусткою, руйнується. А гроші? Ти ж сама бачиш, як нам важко». «Вирішуйте самі, мамо, це ваша хата». Наступного дня Ніна Василівна пішла до міської бібліотеки. Не працювати, просто почитати газети і посидіти у тиші. На щастя, там був безкоштовний інтернет. Вона зайшла на сайт оголошень і надрукувала два пальцями. «Продам будинок в селі Малі Сорочинці, 60 кілометрів від Полтави. Електрика, газ підведений до будинку, 25 соток землі, сад».
Подумавши, вона додала ціну – 5 тисяч доларів. Ця сума здавалася їй захмарною, але Ольга казала, що дачники і за більші гроші купують. Минув тиждень, потім ще один. Ніна Василівна вже почала забувати про оголошення, коли нарешті озвався перший покупець. Це була молода пара з Києва – Ростислав і Катерина Зінченки. Вони шукали щось автентичне в селі, як сказав по телефону Ростислав бадьорим голосом. Домовилися зустрітися в Малих Сорочинцях у п'ятницю. У п'ятницю вранці Ніна Василівна сіла на рейсовий автобус до рідного села. Дорога була розбитою, автобус старий, і за 2 години її так розтрясло, що, вийшовши на зупинці, вона ледве розправила спину. Але коли побачила знайомі з дитинства краєвиди, серце защеміло. Запах, цей запах свіжості, трави, квітучих садів, його не сплутаєш ні з чим. У місті такого нема. Ольга зустріла її на зупинці, обійняла і відразу почала розповідати останні сільські новини. Уявляєш, Василівна, Степана Григоровича корова від смерті врятувала. Впав він у погребі, ударився головою, кров пішла, а ніхто ж не чує. А корова в хліві, як почала ревіти, не переставала, поки сусіди не прибігли. А так би лежав би там, може, й помер би. Почувши таке звертання Василівна, Ніна усміхнулася. У Полтаві її так ніхто не називав, хіба що бабуся Ніна в садочку, коли вона забирала Тарасика. А тут, у селі, вона знову стала Василівною, як завжди, як усе життя. Ніна оглянула свою хату. За 5 років без господині та постійного догляду будинок помітно постарів. Паркан похилився, штукатурка місцями відпала, а двері потребували фарбування. Але хата стояла міцно, і садок за нею розквітав, як і раніше. «Нічого, не журися», – сказала Ольга, помітивши її погляд. «Трохи підфарбувати, підлатати і буде як нова. Твої купці з Києва оцінять цю старовину. Вони ж тепер таке полюбляють, автентичне. Скільки просиш?» 5 тисяч доларів. Мало, треба було 6,5, не менше. Та хто стільки дасть за стару хату в селі? Дурненька, вони ж не хату купують, а спогади про справжнє українське село. 6 тисяч проси, не менше. Кияни приїхали на чорному рейндж-ровері і відразу привернули увагу всього села. Ростислав, високий чоловік років 35, був одягнений у лляну сорочку-вишиванку і джинси. Катерина, приваблива білявка з довгим волоссям, зібраним у хвіст, мала на собі сукню-вишиванку і плетені сандалі. Ніна подумала, що вони виглядають як артисти з телевізора. «О, який чудовий будиночок!» – вигукнула Катерина, коли вони зайшли у двір. «І яблуні! Росте тут усе, як на фотографії з агентства». Ніна Василівна здивовано глянула на неї. Вона не зверталася до жодного агентства. Мабуть, це Ольга розмістила фотографії деінде.
Подружжя оглянуло все: кімнати, піч, підвал, садок, город. Ростислав навіть поліз на горище, оглядаючи крокви і дах. «Чудово збереглося, просто чудово», – повторював він. «Катю, уявляєш, яка автентична локація для зйомок виходить? І приймати гостей можна, показувати їм справжнє українське село». «Ви тут будете жити?» – здивувалася Ніна Василівна. «О, ні-ні», – засміялася Катерина. «Ми розвиваємо проєкт агротуризму, хочемо відтворити атмосферу справжнього українського села для туристів. Зараз це дуже популярно. Люди втомились від міста, від гаджетів, їм хочеться чогось природного, справжнього». Ніна слухала і не вірила своїм вухам. Виходить, її дім стане чимось на зразок музею або готелю для втомлених містян. «А ви звідки?» – запитав Ростислав. «З Полтави», – автоматично відповіла Ніна, хоча в душі вона досі вважала себе місцевою. «О, прекрасно! Значить, продаєте дачу?» «Це не дача, це мій дім. Був». Ніна Василівна відчула, як у горлі з'явився клубок. «Я тут усе життя прожила». «Ми розуміємо», – серйозно кивнула Катерина. «Це дуже цінно для нас. Речі з історією завжди найцінніші». Після оглядин подружжя запропонувало $4800, трохи менше, ніж просила Ніна, але вони обіцяли оформити все офіційно і заплатити відразу. «Подумайте, Ніно Василівно», – сказав Ростислав, сідаючи в машину. «Ми приїдемо завтра за відповіддю. Хата чудова, але потребує ремонту, тому така ціна. Впевнений, ми домовимося». Коли вони поїхали, Ніна Василівна пішла в садок. Яблуні, вишні, сливи – усі дерева, які вона знала з дитинства. Кожне мало свою історію. Ось цю яблуню посадив її батько, коли вона народилася. А цю вишню вона сама, коли вийшла заміж за Петра. Під тією грушею вони з чоловіком часто сиділи вечорами, розмовляючи про все на світі. Там, біля паркану, колись стояла лава, де збиралися сусідки, щоб обговорити останні новини. Вона зайшла до хати, сіла на старий диван і огледілася. Стіни, які пам'ятали голоси її батьків, її власний сміх, плач її доньки, піч, біля якої вона грілася зимовими вечорами, старий годинник, який досі йшов, хоча й трохи відставав. «Продам», – твердо сказала Ніна сама собі. $5000 – це Тарасику на комп'ютер і навчання, а Галині на лікування зубів, та й мені на чорний день залишиться. Вночі вона спала в своїй старій кімнаті. Спалося дивно добре, не так, як у місті. Може, через свіже повітря, може, через тишу, яку порушували лише цвіркуни та іноді далеке гавкання собак. Вранці її розбудив півень, а не звук машин і метушня сусідів.
Після сніданку, який вони з Ольгою з'їли на веранді, Ніна Василівна пішла до сільської крамниці. Там зібралося кілька жінок, які обговорювали приїзд багатіїв з Києва. «О, Василівна прийшла!» – вигукнула Людмила, продавчиня, яка знала Ніну з дитинства. «Ти хату продаєш? Кажуть, кияни хочуть купити». «Думаю ще», – ухильно відповіла Ніна, відчуваючи на собі погляди всіх присутніх. «Не продавай», – несподівано сказала Марія Степанівна, найстаріша жінка в селі. «Не буде толку від тих міських тут. Поїздять рік-два, а потім закинуть усе. Я таке вже бачила». «А що мені з нею робити?» – запитала Ніна. «Я в місті тепер, до доньки переїхала». «І як тобі там в місті?» – хитро примружилася стара. «Солодко?» Ніна Василівна хотіла щось відповісти, але раптом зрозуміла, що не знає, що саме. Чи добре їй у місті, чи краще, ніж тут? 5 років минуло, а вона досі відчуває себе там гостею, чужою, не прижилася. Вона купила хліб і повернулася додому. Ростислав із Катериною мали приїхати після обіду. Ніна почала готуватися до їхнього приїзду. Прибрала в хаті, замила двір, навіть дістала з шафи гарну скатертину, яку тримала для особливих випадків. Кияни приїхали о 3:00. На цей раз з ними був ще один чоловік – нотаріус, як пояснив Ростислав. Вони привезли всі необхідні документи і гроші у конверті новенькими доларами. «Ну що, Ніно Василівно, домовилися?» – бадьоро запитав Ростислав, поки нотаріус розкладав на столі папери. 5000 доларів, як ви й хотіли. Ми піднімаємо ціну, бо дуже вже нам подобається ваша хата. Справжня, автентична». Ніна Василівна глянула на конверт, на документи, потім перевела погляд на пару. Вони були такі молоді, такі міські. У Катерини на руці блищав дорогий годинник, а в Ростислава з кишені виглядав новенький айфон. «Що ви будете тут робити?» – раптом запитала вона. «Ми ж розповідали», – посміхнувся Ростислав. «Агротуризм, локація для фотосесії». «Ні», – перебила його Ніна. «Конкретно, що ви будете тут робити?» «Ну», – Ростислав знизав плечима. «Плануємо зробити ремонт, осучаснити будинок, але зберегти його автентичний вигляд. Проведемо воду, поставимо бойлер, замінимо вікна на пластикові, але зі стилізацією під дерев'яні». «Пластикові вікна?» Ніна Василівна поглянула на старі дерев'яні рами. Скільки разів вона їх фарбувала, скільки разів Петро вставляв нові шибки, коли старі тріскалися від морозу. «Так, звісно», – кивнула Катерина. «І ванну нормально зробимо, і туалет у будинку. Туристам потрібен комфорт, хоч і в автентичному стилі». Ніна раптом згадала, як вони з Петром вручну викопували вбиральню у дворі, як разом білили стіни, як фарбували підлогу в синій колір, бо Петрові подобався синій. «Ми почнемо ремонт уже наступного тижня», – продовжував Ростислав. «У нас є чудова бригада будівельників, які вміють працювати зі старими будинками».
Ні, твердо сказала Ніна Василівна. Що ні? Не зрозумів Ростислав. Я не продаю будинок. У кімнаті запала тиша. Катерина здивовано дивилася на Ніну, Ростислав перезирнувся з нотаріусом. Але ж ми домовилися, нарешті сказав Ростислав. Ви розмістили оголошення, ми приїхали, оглянули, погодилися на вашу ціну. Вибачте, але я передумала. Ніна Василівна розвела руками. Це мій дім, я не можу його продати. Катерина нахилилася до чоловіка і щось прошепотіла йому на вухо. Той кивнув. Ніно Василівно, ми розуміємо ваші почуття. Це сентиментальна цінність. Давайте так, ми підвищуємо ціну до 5500 доларів, але за однієї умови. Ви залишите нам деякі старі речі для автентичності. Старі фотографії, меблі, посуд. Ні, повторила Ніна ще твердіше. Вибачте, але я не продаю будинок. Взагалі. Але чому? Здивувалася Катерина. Ви ж самі виставили його на продаж. Я помилилася, просто відповіла Ніна Василівна. Кияни пішли незадоволені. Ростислав ще довго сперечався, погрожував, що це так не залишить і що такі пропозиції не приходять двічі. Але Ніна була непохитною. Це був її дім. І раптом вона зрозуміла, що не хоче його продавати, точніше, не може. Коли подружжя поїхало, до Ніни зайшла Ольга. Ти що, здуріла? Запитала вона прямо з порога. 5,5 тисяч доларів. Ти знаєш, які це гроші? Знаю, спокійно відповіла Ніна Василівна. Але це мій дім. Я не можу його продати чужим людям. І що ж ти з ним робитимеш? Так і буде стояти пусткою? Ніна замислилася. За 5 років у місті вона так і не знайшла собі справжніх друзів. А тут, у селі, всі її знають, вітаються, питають про здоров'я, тут пам'ятають її чоловіка, її батьків. Тарасик цього літа закінчує другий клас. Може, йому буде корисно пожити в селі, навчитися працювати на землі, дихати свіжим повітрям. Ні, відповіла вона, не буде пусткою. Я повертаюся. Як? Здивувалася Ольга. А донька, а онук? Влітку вони приїжджатимуть до мене, а взимку подивимося, може, я до них у місто. У місті на Ніну чекала важка розмова з Галиною. Донька не розуміла материного рішення. Мамо, вам 59. Які повернення? Тут лікарня поруч, магазин, аптека. А там хто вам допомагатиме? Ви ж хворієте іноді. Доню, спокійно відповіла Ніна Василівна, я 5 років намагалася стати городянкою і не змогла. Тут все не моє. Ці стіни, ці вулиці, ці люди. А там кожен камінь пам'ятає мене молодою, кожне дерево я знаю, коли посаджене. Там моя земля.
А як же я, як Тарасик? У голосі Галини звучав відчай. Ви приїжджатимете на вихідні, на канікули. Село за 60 кілометрів від міста, не на краю світу. Галина ще довго намагалася переконати матір, але Ніна Василівна була непохитною. У травні, коли Тарасик закінчив другий клас, вона зібрала свої речі. Їх було не так багато, і поїхала до Малих Сорочинців. Перше, що вона зробила, повернувшись, вимила вікна. Потім побілила стіни зовні та пофарбувала паркан. Подруги допомагали їй, і за кілька днів будинок заграв новими фарбами. Звістка про повернення бібліотекарки швидко розлетілася селом. Староста, той самий Дмитро Петрович, про якого розповідала Ольга, зайшов до неї наступного ж дня. Ніно Василівно, радий, що ви повернулися. У нас зараз тут відродження, можна сказати. Програма від держави є, доступне село. Інтернет проводять, дороги ремонтують, школу відкрили знову. Школу? Здивувалася Ніна. А дітей вистачає? Небагато, але є. Зараз люди з міст повертаються, особливо молоді сім'ї з дітьми. Кажуть, у місті дорого і важко. А ще, він знизив голос, бібліотеку хочуть відкрити. Невелику, але з комп'ютерами, з інтернетом. Може, візьметеся? Все-таки ви спеціаліст, і всі вас знають. Ніна Василівна аж зупинилася з кухликом води в руці. Бібліотека? Знову? Та яка з мене тепер бібліотекарка? Посміхнулася вона. Я вже стара для комп'ютерів. Ну що ви, Василівно, зараз вам курси організуємо, все вивчите. Мені сказали, що з району гроші дали, навіть зарплату нормально обіцяють, не як раніше. Ніна подумала, невже це може бути правдою? Невже її малесеньке село справді оживає? Я подумаю, відповіла вона, але в душі вже знала відповідь. За місяць Ніна Василівна погодилася очолити сільську бібліотеку. Приміщення було маленьким, усього одна кімната в сільраді, але свіжо відремонтована, з новими стелажами і навіть двома комп'ютерами. Зарплата складала 4200 гривень. Небагато, але з пенсією та городом вистачало. За літо Тарасик настільки полюбив бабусине село, що ледве не розплакався, коли прийшов час повертатися до міста. «Мамо, я хочу до бабусі», – канючив він, тягаючи Галину за рукав. «Тут нудно, а там і річка, і риба, і Петрик навчив мене вудочку робити». Першої зими було важко. Морози видалися сильними, доводилося багато топити грубку, а дрова тепер коштували дорого. Іноді Ніна сумнівалася у своєму рішенні, особливо коли хворіла і не було кому подати склянку води. Але на Різдво приїхали Галина з Тарасиком, і будинок знову ожив. Наступного літа Ніна Василівна посадила новий сад – яблуні та груші, хоч сусіди й сміялися, ти їх плодів не дочекаєшся. Але вона знала, що сади садять не для себе, а для тих, хто прийде після.
Якось увечері вона сиділа на ганку, дивлячись, як заходить сонце за лісом. З сусіднього обійстя лунала тиха музика. Там молода сім'я, Сергій і Леся, які нещодавно переїхали з Кременчука, святкували новосілля. У повітрі пахло м'ятою та чебрецем, яких Ніна насадила біля хати. Подзвонив телефон. Галина. «Мамо», – голос доньки звучав серйозно, – «у мене новини. Мене підвищили. Тепер я старший касир, зарплата майже 10 тисяч». «Це ж чудово!» – щиро зраділа Ніна Василівна. «Але є одне але», – продовжила Галина. «Доведеться працювати більше. І Тарасик... Мамо, можна він поживе у вас? Просто до школи там, він так просить». Ніна Василівна усміхнулась. Коло замкнулося. Село, яке не хотіло її відпускати, тепер притягувало і онука. «Хай приїжджає», – відповіла вона, – «я вже давно чекаю». Відклавши телефон, вона ще довго сиділа на ганку, думала про те, як дивно влаштоване життя. 5 років тому вона втекла звідси до міста, шукаючи кращої долі. А тепер повернулася додому і тільки тут відчула себе справді потрібною і щасливою. Бо ця земля, це повітря, ці люди навколо – усе це було частиною її самої. І як би далеко вона не поїхала, село завжди було всередині неї, тримало її і не відпускало. І вперше за довгий час Ніна Василівна відчула – це правильно.